Це, я б сказав, до великої міри наше завдання – це переказати добре слово. Слово, яке збудує, яке піднесе, яке заохотить, яке поширить добро. Ось таких слів ми хочемо. Стараємося зрозуміти силу слова. Слово, яке будує. Ми можемо дуже багато добра зробити при помочі живого слова, творчого слова. Не дай Боже, щоб будь-яке слово вийшло з наших уст, яке може комусь зробити кривду. Не дай Боже. Але направду стараємося щиро, прохаючи Господа Бога, щоби просвічував нас, заохочував нас будувати словом і підтримувати добрим словом.